Всім привіт та вітаю на каналі UAretrostuff. І сьогодні у нас на відео ще одна цікава маленька портативна консоль, але цього разу від компанії Nintendo, і це у нас Nintendo Gameboy Micro. Ось така маленька консоль, яка дозволяє нам грати в картриджі від Game Boy Advance. В цьому відео ми будемо на ній міняти порт зарядки, тому що він тут хоч і робочий, але виглядає трошечки підозріло. Давайте подивимось на нього. Ось такий у нас порт, е, має трошки пошкодження по пластику, бачимо вм'ятини і посередині тріщина. Порт у нас працює, але щоб не було ніяких сюрпризів в подальшому користуванні, е, ми його замінимо на новий, який прийшов з Aliexpress. Консолька ця приїхала до мене на чистку, був в ній злизаний болт. Я на стрімі його висверлював, можливо, хтось дивився, якщо ні, то посилання на стрім додам в описі. Консоль вже я розбирав, тому разом і замінимо порт зарядки. Порт зарядки в Gameboy Micro проприєтарний, ось так він виглядає, як схожий на маленький ейч ді ем ай. І для зарядки можна вже використовувати ось такі кабеля з Aliexpress, які сюди вставляються і підключаються по звичайному ю ес бі. Консоль живиться від п'яти вольт. Відео про Gameboy Micro в мене ще не було, тому перед початком давайте розкажу трошки її особливостей та е, трошки її історії. Консоль ця випущена в дві тисячі п'ятому році, вже наприкінці життєвого циклу всіх консолей Game Boy Advance. Давайте подивимося, що нам каже книжка ігрові консолі про цю приставку. Ось тут у нас все сімейство Game Boy Advance випускається з дві тисячі першого року. Першою була звичайна Game Boy Advance, в якій не було підсвітки. Далі випустили дві ревізії складних консолей Game Boy Advance ес пі. Це у нас модель нуль нуль один і сто один, яка мала вже набагато кращий, якісніший екран. Ну і наприкінці їхнього життєвого циклу випустили ось такий Gameboy Micro. Консоль виявилась не дуже популярною і не дуже багато їх продали, тому що відразу після неї випустили славнозвісну Nintendo ді ес Lite, яка вже мала два екрани, так само підтримувала, е, картриджі від Game Boy Advance, які можна сюди вставляти і грати, плюс ще підтримувала свої картриджі від Nintendo ді ес, мала два екрани, була складною, дуже багато в ній було переваг, також і тачскрін додали, тому, е, вже менше було покупців на ось такий Gameboy Micro, е, який дозволяв відтворювати тільки картриджі від Game Boy Advance. Прибрали підтримку картриджів від Color і ді ем джі, хоча вони сюди ніби як підходять, але грати в них не можна. Ну, але через це консоль зараз вважається колекційною і продається щось в районі двісті доларів. Ну і в Україні таких консолей дуже мало. Які ж особливості саме в Game Boy Micro? Має він так само, як і в Advance всіх хрестовину і кнопки А і Б. Тут нічого нового, два тригери ось таких L і R.
Знизу кнопки Start і Select, які підсвічуються при зарядці, ну і керування гучністю. Також, якщо зажати кнопку L і керувати гучністю, то в нас змінюється яскравість екрану. Ось так виглядає екран Gameboy Micro. Тут вже якісний екран з підсвіткою стоїть, дуже чіткий. В принципі, грати на ньому не проблема, не дивлячись на його розмір. Без проблем консоль запускає картриджі від Game Boy Advance, якщо їх ставити, ось так вони ховаються всередину корпуса. І навіть на ось такому маленькому екранчику можна грати. Можна, можна, наприклад, порівняти з екранами від D S Lite. Ось так вони в порівнянні виглядають. Вся консоль майже як один екран від D S Lite. Консоль має металевий корпус повністю, це все метал, є різних кольорів. І ще одною такою особливістю цікавою є її змінні панелі. Можемо ось тут дві защіпки від'єднати скрепкою або викруточкою. Не дуже просто це робиться насправді. Ось так. І в нас знімається ось ця передня панелька. Це було зроблено для кастомізації консолі. Ось такі панелі продавалися з різними малюнками або різних кольорів. Можна було собі придбати і незалежно від кольору вашого корпусу можна трошечки змінити дизайн. Ось наш чорний геймбой став ось таким чорно-бордовим. Консоль має вбудований акумулятор, який заряджається через саме ось цей порт. Також цей порт дозволяє підключати якісь аксесуари до цієї консолі, хоча їх було не дуже й багато, тому е, порт цей використовувався суто для заряджання. Також є роз'єм для навушників. Ну і в принципі, в принципі, це все, що нам е, дозволяє ця консоль: грати в картриджі від Game Boy Advance, заряджати і класти в кишеню ось такому маленькому портативному форм-факторі, майже як картридж від оригінального Game Boy. Ось така приставка. Що ж, давайте приступимо до її ремонту. Для цього нам потрібно повністю розібрати консоль, зняти її материнську плату, ну і вже випаювати порт. Розбирається консоль не дуже просто, доволі специфічний в неї дизайн всередині, плата з'єднана шлейфами, тому при розборці цієї консолі потрібно бути дуже обережними. Давайте почнемо. Щоб розібрати Gameboy Micro, як завжди, нам потрібна викрутка типу Y і хрестова. Для початку від'єднуємо відсік для акумулятора. Він на одному гвинті в нас тримається. Відкручуємо його і знімаємо кришечку. Ось такий тут маленький акумулятор на три і вісім вольта чотириста шістдесят міліампер годин.
Дуже схожий по дизайну на акумулятор від джойконів від Nintendo Switch. Від'єднуємо його. До речі, кодова назва цієї консолі була Oxy нуль нуль один, і ось акумулятор у нас під Oxy нуль нуль три. Далі відкручуємо всю цю задню панель. Для цього треба відкрутити два гвинта зверху, два збоку, ну і гвинти, які під кришкою акумулятора. Зовнішні гвинти у нас під викрутку Y, також є і всередині два під викрутку Y, ну а решта вже під хрестову звичайну викрутку. І перед початком розбору можна зробити собі фото, щоб не переплутати, куди який гвинт був вкручений. Жовті гвинти у нас тримають материнську плату, тому на даному етапі їх викручувати не обов'язково. Знімаємо задню кришку, вона повністю у нас металева. І бачимо внутрішню частину консолі. Це у нас ось така пластикова деталь. Її теж обережно знімаємо. Також ось тут знаходиться ще один хрестовий гвинтик. Ось це пластикова деталь і тригер. Далі відкручуємо гвинти, які залишилися, і вже тоді можемо знімати саму плату. Тут у нас динамік ось такий, його знімаємо і обережно від'єднуємо конектори дисплея, щоб нічого не пошкодити. Ось про що я казав, вся плата у нас з'єднана ось такими шлейфами, які не від'єднуються, тому треба бути дуже обережним. Від'єднали екран і треба нам якось витягти ось цю плату з нижніми кнопками. Ось так. Залишається у нас екран з передньою частиною консолі, його відкладаємо в сторону і працюємо вже безпосередньо з нашою платою. Випаюємо роз'єм. Ось такий роз'єм можна замовити з Aliexpress, але є один нюанс, що в нього не загнуті ось ці контакти, тому їх потрібно вручну позагинати на свої місця. Вони йдуть ось тут в два ряди.
Ось так виставляємо контакти, обережно, щоб нічого не зламати по дорозі. І наш порт, в принципі, готовий до перепаювання. Ось такий він новенький. Зафіксували плату в тримачі, беремо паяльник і пропаюємо всі контакти, щоб змішати заводський припій з новим. Ну а далі заклеюємо пластикові деталі каптоновим скотчем та для випаювання використаємо термофен. Випаяли портик, почистили отвори, чистимо плату і запаюємо вже новий порт. Після того, як все пропаяли, ще раз все чистимо і збираємо консоль. Ось так це все тепер виглядає. Тому переходимо до зворотньої збірки консолі.
І ось такий отримуємо результат. Ось так виглядає новий порт. Нічим не відрізняється від оригінального. Консоль вмикається, звук є. Регулювання працює. Давайте перевіримо картридж. Кнопки працюють, старт працює, верх-вниз працює, регулювання яскравості працює. Ну і саме головне — це зарядка. Беремо шнур, беремо павербанк і перевіряємо, чи буде в нас все заряджатися. Так, п'ять вольт, нуль ампер. Вмикаємо. І у нас є п'ять вольт, нуль цілих дві десятих ампера. Під час зарядки у нас світяться ось ці кнопки. Можемо вийняти шнур, перестають світитися. Вмикаємо. Світяться нуль цілих дві десятих ампера, зарядка йде. Значить, наш ремонт виявився успішним. Ось цей наш старий порт е, пошкоджений залишається. І ось такий отримуємо результат. Тому дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий контент. І до наступних зустрічей та до наступних ремонтів.